Всім доброго ранку. Ще одна куплена машина з аукціону Копарт, Німеччина. Під замовлення в Україну. Passat дві тисячі сімнадцятого року. сто шістдесят тисяч пробігу. два літра дізель. З фаркопом. Трохи є пошкодження спереду. Ну, я б сказав, не трохи. Ось трошки ззаді є така бампер. Не автомат. Перші руки. Сервісна книга. Ну, трошки грязний. На ходу. Розбитий передній бампер. Фари цілі, капот також цілий. Зіграв я його за сім тисяч п'ятсот, плюс копартовські послуги і все. Замовнику він обходиться в дев'ять тисяч євро. Він на ходу, помилок також нема ніяких, тільки одна помилка сенсорів. Парктроніки. І все. Отак все працює. Колеса нові також. Он такий, така, такий автомобільчик. Комплектація середня. А, і там Шкода стоїть. То для німецького ринку.